Відтепер золоті та срібні інвестиційні монети зможуть придбати не тільки заможні вінничани, а й городяни з меншим достатком.
Наші монети є досить економічно обґрунтованими і економічно вигідними, оскільки внесені зміни до закону про оподаткування і всі операції з банківськими металами, зокрема з інвестиційними металами, звільнені від оподаткування, зокрема від податку на додану вартість і податку на доходи фізичних осіб.
Вже понад 2 тижні Національний банк України випускає нові інвестиційні монети "АрхістратИг Михаїл" із золота номіналом 10 та 2 гривні. Монети цієї групи виготовляються із відповідних металів найвищих проб, згідно зі світовими стандартами 999,9. До цього часу Національний банк України вже випустив інвестиційні монети із золота номіналами 20 та 5 гривень, а також зі срібла номіналом 1 гривня. Наразі ціна нових монет максимально наближена до вартості дорогоцінного металу, з якого вони виготовлені. Наприклад, у серпні цього року золота монета найвищої проби вагою 3,11 грам коштує близько 1400 гривень, срібна вагою від 30 грам – понад 200 гривень. Важливо, що придбати ці монети в банках України зможе будь-яка особа. Так само за бажанням можна їх продати. А в разі зростання вартості дорогоцінного металу на світовому ринку ще й заробити на різниці ціни. Юлія Бурнацева, новини, телеканал "СМАРТ".